Повернувся додому востаннє. На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим Василем Ольховцем.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Василь Ольховець народився у Волинській області. Там закінчив школу. Потім здобув освіту у Здолбунівському професійному ліцеї. З 2011 року проходив військову службу за контрактом, який тривав до 2021 року.
Чудова людина, світла людина, чудовий сім'янин, люблячий батько. Всі найкращі слова, всі позитивні слова – це все про нього.
Рідні пригадують Василя добрим та щирим, який завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребував. Любив автомобілі, техніку. У 2014 році Василь Ольховець виконував бойові завдання в районах АТО, ООС.
Доля заставила, що нас з ним стикнулися. З 2014 року з Василем з самого початку почалося не повномасштабне вторгнення, почалося з прикриття державного кордону з 2014 року ми зустрічали їх в Сумській області. Ночували в полі, жили там, все як не має бути, служили. Василь був військовослужбовцем відповідальним. О, шкода, що такої людини немає, гинуть, як всі правду кажуть, найкраще.
Після початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до лав ЗСУ, виконував завдання на Запорізькому, Дніпропетровському, Донецькому напрямках.
Повномасштабне вторгнення Василь зустрів на гражданці цивільний, звільнився. Потім виконували завдання з ним за призначенням. Ну, прикриття і під Києвом були, і тут були, і Буча були, і на Київському напрямку. Потім нас перекинули на Запоріжжя, там виконували. Ну, що сказати, таких, як Василь, дуже мало. Справа в тому, що людина, яка ніколи не відмовляла виконувати свій обов'язок. Ніколи Василь не включав задню.
Старший солдат Василь Ольховець загинув 7 березня у ДТП, виконуючи військовий обов'язок. У героя залишилася дружина, мама, брат. Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.